Вітаю, шановне товариство! Мене звати Ірина Філоненко. Пропоную поговорити про високе звання «Почесний громадянин Харківської області». Чи всі, хто це звання має, гідні цього титулу? Відомий футбольний функціонер, бізнесмен, представник опозиційної платформи «За життя» Григорій Суркіс – ні. Так вирішили у Харківській обласній раді. Адже це звання – найвища відзнака територіальної громади, що присвоюється громадянам України та інших держав, які своєю професійною та громадською діяльністю зробили вагомий внесок у розвиток громади, сприяючи піднесенню авторитету громади на місцевому, державному або міжнародному рівнях. Тож, де тут місце Григорію Суркісу, питання таки є. Тож, власне, і відбулося засідання експертної ради з попереднього розгляду кандидатур на присвоєння звання «Почесний громадянин Харківської області». На порядку денному було два питання – про присвоєння цього звання та про розгляд звернення голови Харківської обласної ради щодо позбавлення Григорія Суркіса звання «Почесний громадянин Харківської області». Звернули увагу на Григорія Суркіса у Харківській обласній раді з подачі громадської організації «Хартія». До експертної ради з попереднього розгляду кандидатур на присвоєння звання «Почесний громадянин Харківської області» звернулася голова Харківської обласної ради Тетяна Єгорова-Луценко з проханням розглянути відповідну пропозицію Хартії. Члени експертної ради одноголосно рекомендували винести це питання на розгляд Харківської обласної ради на пленарному засіданні сесії. За словами заступника голови експертної ради, голови Ради почесних громадян Миколи Тітова, нині шістдесят дев'ять осіб мають звання «Почесний громадянин Харківської області». Самому Миколі Тітову це звання присвоїли у серпні дві тисячі дванадцятого. Не буду тут перелічувати всі його досягнення, однак Микола Тітов має наукові та почесні звання, державні та інші нагороди, кандидат юридичних наук, доцент, заслужений юрист України, лауреат всеукраїнського конкурсу «Юрист року дві тисячі вісім», регіонального рейтингу «Харків'янин століття», премії імені Ярослава Мудрого Академії правових наук України, біографічні відомості про Миколу Тітова включені у шостий том юридичної енциклопедії Національної академії наук України і сьомий том серії «Сучасна Ж З Л Харківщини», що б це не означало. Але говоримо ж не про нього зараз, а про Григорія Суркіса, точніше про його звання «Почесний громадянин Харківської області», а не про те, що він багаторічний бізнес-партнер зрадника Віктора Медведчука, колишній нардеп від забороненої О Пе Зе Же, заплямований у низці політичних та бізнесових скандалів почесний президент Федерації футболу України та почесний член Спілки європейських футбольних асоціацій УЄФА. То чи не забагато почестей? Говорить голова експертної ради з попереднього розгляду кандидатур на присвоєння звання «Почесний громадянин Харківської області» Володимир Бабаєв.
Про розгляд звернення голови Харківської обласної ради щодо позбавлення Суркіса звання почесний громадянин Харківської області. До обласної ради надійшло звернення громадської організації «Хартія». Зважаючи на значну увагу громадськості та великий резонанс у суспільстві стосовно розгляду таких питань, вже рік триває повномасштабна війна Росії проти України. Вся країна об'єдналася у боротьбі проти агресора, у кожного свій фронт. Мешканці Харківщини потерпають від війни щодня. Та ми боремося і переможемо, бо ми єдині. Нас підтримують інші регіони та увесь цивілізований світ. І сьогодні особлива відповідальність належить на публічних особистостях. Звертаємось до вас з клопотанням щодо ініціювання та розгляду питань по позбавленню звання почесного громадянина Харківської області Суркіса Григорія Михайловича, народного депутата України. У публічному просторі, засобах масової інформації достатньо інформації, щоб розуміти, що Суркіс Григорій Михайлович адепт руського міру, як один із лідерів прокремлівської партії О Пе Зе Же, проводив проросійську політику. На початку війни залишив країну і жодних публічних заяв щодо засудження країни-агресії не висловлював. Хто за, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти, утримався, рішення приймається.
Отож, наступне слово за депутатами Харківської обласної ради, чергове пленарне засідання якої відбудеться першого червня. Чи попросять Суркіса, що за невідомо які заслуги отримав звання почесний громадянин Харківської області, на вихід, побачимо. Тим часом на порозі скандал, що стосується ще одного почесного – Олега Каратуманова. Звання «Почесний громадянин Харківської області» у депутата Харківської обласної ради Олега Каратуманова свіженьке. Отримав його три місяці тому.
чотирнадцятого лютого Харківська обласна рада надала це високе звання шістьом людям: Олександру Волобуєву, начальнику головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області, Раїсі Єремейчук, начальниці головного управління Державної казначейської служби України в Харківській області, Вікторові Забашті, директору Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, Олександрові Пивовару, радникові генерального директора акціонерного товариства «Українські енергетичні машини», начальнику управління Служби безпеки України в Харківській області у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках, а також Миколі Уманцю, директору регіональної філії «Південна залізниця», і, власне, Олегові Каратуманову, депутатові Харківської обласної ради п'ятого, шостого, сьомого, восьмого скликань, народному депутатові України четвертого скликання, до слова, колишньому регіоналові, одному з керівників фракції «Блок Кернеса» «Успішний Харків». Інших досягнень у поданні не зазначено. Після оприлюднення списку тоді ще кандидатів на отримання високого звання «Почесний громадянин Харківської області» громадськість активно обговорювала доцільність присвоєння почесного громадянина саме товаришу Михайла Добкіна, депутату від блоку Кернеса Олегу Каратуманову. Під час пленарного засідання сесії депутати Харківської облради висловилися за голосування за кожну кандидатуру окремо, а не пакетом. Однак рішення проголосували таки пакетом. Чи не тому, що розуміли, при голосуванні за кожну кандидатуру окремо Олегу Каратуманову почесного би не дали. Пропоную послухати полеміку депутатів між собою та із заступником голови експертної ради, головою Ради почесних громадян Миколою Тітовим. Пам'ятаєте, кілька хвилин тому ми про нього говорили. Так от, з ним також на пленарному засіданні п'ятнадцятої сесії Харківської обласної ради восьмого скликання чотирнадцятого лютого нинішнього року депутати також полемізували.
Будь ласка, Тітов Микола Ілліч, заступник голови експертної ради з попереднього розгляду кандидатур на присвоєння звання почесний громадян Харківської області. Микола Ілліч, вам слово.
Дякую, шановна Тетяна Петрівна.
Коротко, по суті.
Шановна депутати, шановна Тетяна Петрівна, Олег Васильович. Перш за все хочу подякувати вам за постійну підтримку почесних громадян Харківської області, увагу до них. І хочу повідомити, що почесні громадяни області За власні кошти зібрали сімсот сорок тисяч гривень і перерахували їх військовому шпиталю на лікування воїнів Зе Се У та силових структур. Це теж наш внесок у загальну перемогу України.
Ось тут не втримаюсь. Запам'ятали цю цифру? сімсот сорок тисяч гривень. Бо, за словами депутатки Ірини Фріз, цитую, до відома, у дві тисячі двадцять другому році Харківською обласною радою було виділено з бюджету дванадцять мільйонів гривень на стипендії почесним громадянам. Кінець цитати. сімсот сорок тисяч гривень і дванадцять мільйонів із бюджету. Ні на що не натякаю, просто констатую факт. Тож повертаємось до захоплюючої полеміки навколо пакетного голосування про присвоєння звання «Почесний громадянин Харківської області» на сесії у лютому.
Наступне. Експертна рада з попереднього розгляду кандидатур на присвоєння звання почесних громадян Харківської області розглянула список кандидатів, який наданий був обласною радою відповідно до положення, яке ви затвердили. І прийняли рішення щодо рекомендувати Харківській обласній раді на присвоєння звання почесний громадянин. Кворум був при прийнятті рішень. У нас двадцять один член експертної ради, в тому числі всі керівники фракцій Харківської обласної ради, провели засідання у дистанційному режимі та е, офлайн. Було, ну так скажемо, бурхливе обговорення, але рішення е, були прийняті одноголосно, крім одного м, члена експертної ради, про якого саме йшлося як кандидата е, на присвоєння почесного дня, мається на увазі Олега Каратуманова. Всі інші рішення проголосовані одноголосно.
Дякую за доповідь, Микола Ілліч. Шановні депутати, до виступу записався Скорик Олександр. Будь ласка, вам слово.
Шановний Микола Ілліч, вибачте, що мені приходиться не по темі зараз апелювати до минулого питання, тому що я по-іншому не можу апелювати до Тетяни Петрівни та Романа Сергійовича. Шановна Тетяна Петрівна, я мав на увазі, що ігнорує саме юридичний відділ наш обласної ради тим, що взяв просто законопроект, проект, який є в Верховній Раді, і почав його обговорювати. Це перше. Я не кажу, що ви ігноруєте. Друге, ви повинні поставити були це, це звернення на включення до порядку денного, тому що я, коли його робив, сказав, що я змінив як розробник формулювання ті, які не подобалися там, в тому числі і спільноті на комісії. Не можна просто взяти Запросити юриста, він каже, давайте на доопрацювання. Ви мені скажіть, шановні, ви е, «Слуга народу», або блок е, е, «Успішний Харків», або блок «Світличний». А ну нагадайте, де ви винесли звернення, коли ви винесли за рік війни? Та якщо ви винесете звернення, яке всі підтримують, та я зараз зніму всі свої звернення до жодного, і давайте всі проголосуємо. А Роман Сергійович, скажіть, будь ласка, а якщо ніколи не буде шістдесят одного голоса, тоді що? Ми так і будемо е, безапеляційно стояти і дивитися на це питання? Тому не перекручуйте, будь ласка, не даєте можливості навіть апелювати. Я сказав, що його розглянули, але це звернення потрібно було поставити на порядок денний, тому що воно змінене, воно актуальне, і воно сьогодні, якщо ви не можете розробити своє, будь ласка, розробіть і поставте. Я з задоволенням проголосую, і всі депутати проголосують. Але просто нас футболить постійно. Я вчора після засідання фракції сказав, що ми не потрібні в обласній раді, тому що всі наші звернення просто беруть, як малих дітей, там по надуманій причині на доробку виставляють. Це нам не потрібно. Просто ми, навіщо за нас голосували люди, навіщо за вас голосували люди тоді, якщо ми не маємо права щось внести і щось довести. Дякую за увагу. Вибачте, Микола Ілліч, тому що ну, це не по, не по запитанню.
Шановний Олександр Олексійович, ви е, звернулися до мене, тому я вам надам відповідь. Ваше звернення має назву, таке, як ви завели проект рішення. Ваше, ваше звернення, ваш проект рішення був заведений до порядку денного. Профільні комісії розглядали, робили зауваження декілька разів. Зауваження ви е, або не змінювали зауваження, або подавали так, як ви бачите. На сьогоднішній день голови обласної ради немає можливості поставити дану пропозицію на голосування, я зазначила вам, в зв'язку з тим, що це питання було внесено до порядку денного і не пройшло профільні комісії. Тому я дала доручення профільним комісіям і звернулася з проханням до голів фракцій, голови групи з приводу найближчим часом проведення консультацій на е, базі обласної ради ми надамо місце і вирішення цього питання, важливого питання для нашого регіону і важливого питання для нашої держави найближчим часом. З юридичних моментів процедурно я вам я вас запевняю, що я зробила сьогодні все правильно. Тому я е, е, пропоную припинити дискусію. А якщо ви звернулися до «Слуги народу», то я хочу вам сказати, що «Європейська солідарність» за всю мою каденцію заводить звернення завжди такі, які завжди потребують допрацювання. Це або для провокації, щоб потім говорити, що ми не підтримуємо, або нам не зрозуміло чому. Дякую. Давайте будемо рухатися далі по першому питанню з приводу почесних громадян. У нас ще є виступ Куц Галини. Включіть мікрофон.
Доброго дня, шановна пані голово, шановні панове депутати, шановні панове присутні. Щодо першого питання. Я хочу сказати знову-таки про демократичність політичного процесу і про те, що люди, які претендують на такий високий статус почесний громадянин Харківської області, цих людей не можна знецінювати, до них не можна проявляти неповагу, у них у кожного свої унікальні заслуги перед нашим Слобожанським регіоном, тому кожен потребує поіменного голосування, тому що це не дитячий садок і це не тоталітарна у нас обласна рада. І тому, шановна Тетяна Петрівна, зараз я звертаюся саме до вас і прошу дотримуватися законних положень в такому. Згідно з положенням про присвоєння звання почесний громадянин Харківської області, пункт два одинадцять, за умовчанням, я повторяю, за умовчанням процедура голосування відбувається таким чином. Я читаю цей пункт. Остаточне рішення про присвоєння звання почесний громадянин Харківської області приймається на пленарних засіданнях сесії обласної ради по кожній кандидатурі окремо більшістю від загального складу обласної ради. Це за умовчанням. Є ще пункт два тринадцять, який звучить так: за рішенням ради. Тобто це вже якщо рада прийме рішення, може бути проведено голосування за весь список претендентів одночасно. Тому, Тетяна Петрівна, я прошу, щоб була легітимна процедура і ми голосували поіменно, бо рішення ради про те, що ми будемо голосувати списком, у нас немає. Дякую за увагу.
Е, Так, будь ласка, до виступу записався Товмасян Артур. Включіть йому мікрофон. Е, Готується Роман Семенуха, також записався.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, Тетяна Петрівна. Е, ну, у мене звернення до Миколая Ілліча. Е, якщо, е, якщо ми не потрібні і регламент ніщо для вас, е, що ви так завжди робили, як ви кажете, навіщо ми тоді вообще собираємося? Ну, є регламент, так? І давайте е, чітко по регламенту працювати, Тетяна Петрівна. Це перше. Друге, Микола Ілліч, а можна, будь ласка, по кожному із кандидатів, за яких ви там проголосували, в, в двох словах, чому саме ці кандидати були прийняті на, на цю високу нагороду? Дякую.
Можна відповідати, Тетяна Петрівна? Дякую. Саме на, на цих кандидатурах був зроблений акцент і вам рекомендували. А ви, як депутати, це ваше право, це не, не право експертної ради. Ми тільки рекомендуємо, а ви визначаєтесь. Тому я з задоволенням відповідаю на ваші запитання і переконаний, що депутатський корпус продемонструє єдність. Дякую.
Так, шановні депутати, значить, по першому питанню. В нас передбачено, що е, ми тільки за власним рішенням можемо прийняти, ми можемо прийняти рішення за пакетне голосування. Е, все правильно ви пишете, я підтверджую, що дійсно по регламенту в нас передбачено голосування за кожного кандидата. Але в положенні про почесних громадян також зазначається, що у разі, якщо депутати приймуть рішення щодо голосування пакетного, то дане питання буде проголосоване пакетне. Це питання процедурне. На сьогодні експертна рада прийняла рішення. Представники ваших політичних партій були всі присутні. Жодних зауважень на експертній раді ніхто не висловив. Більш того, проект рішення був заведений, в якому було зазначено, що експертна рада рекомендує пакетне голосування. І вони проголосували пакетно, вони не наполягають, вони рекомендують. Проект рішення був заведений вчасно, заздалегідь, прізвища були всім відомі. Чи будуть якісь пропозиції до даного проекту рішення? Переходимо до пропозицій, якщо вони в нас будуть, будь ласка. Так, надійшла пропозиція від Григорова Сергія з приводу даного питання щодо, це процедурне питання щодо голосування пакетом по даному питанню. Будь ласка, ставимо на голосування цю пропозицію щодо голосування пакетом за цих кандидатів, які нам рекомендувала експертна рада. Включіть систему голосування. Шановні депутати, шістдесят п'ять за, шістдесят два в системі, три в чаті. Рішення прийнято.
Отож, останнє слово було за головою облради Тетяною Єгоровою Луценко. І особисті бажання до уваги не брали, крім навряд чи особистого бажання голосувати пакетом. Як то кажуть, та й таке. Тим часом, відповідно до положення про звання «Почесний громадянин Харківської області», воно є, цитую, найвищою обласною відзнакою, що присвоюється жителям Харківської області, регіонів України, громадянам інших країн в знак великої поваги до їх політичної та громадянської діяльності, а також за вагомий внесок у розвиток Харківського регіону. Кінець цитати. Схоже на те, що якраз щодо великої поваги до діяльності депутата Олега Каратуманова у Харківській обласній раді є питання. І ніби у підтвердження цьому Закарпатський окружний адмінсуд відкрив провадження в адміністративній справі про визнання протиправним і скасування рішення Харківської облради про присвоєння звання «Почесний громадянин Харківської області» депутату від партії «Блок Кернеса Успішний Харків», одному з керівників фракції «Блок Кернеса» у Харківській облраді Олегу Каратуманову. Як стверджує «Медіадумка», відповідну ухвалу прийняв Закарпатський окружний адміністративний суд. Суд розглянув матеріали позовної заяви до Харківської обласної ради та депутата Харківської облради Олега Каратуманова. Щодо деталей, то позивач просить суд визнати протиправним та скасувати рішення чергової п'ятнадцятої сесії Харківської обласної ради восьмого скликання від чотирнадцятого лютого нинішнього року про присвоєння звання «Почесний громадянин Харківської області» депутату Харківської обласної ради Олегу Каратуманову. Суд постановив відкрити провадження в даній адміністративній справі, розгляд справи провести за правилами спрощеного позовного провадження без повідомлення та без виклику сторін. Судовий розгляд справи по суті відбудеться сьомого червня у приміщенні Закарпатського окружного адміністративного суду. Харківську облраду зобов'язали надати суду до другого червня відеозапис пленарного засідання від чотирнадцятого лютого, положення про звання «Почесний громадянин Харківської області», протокол засідання експертної ради щодо розгляду питання про присвоєння звання «Почесний громадянин Харківської області» Олегу Каратуманову, докази розгляду такого питання постійною комісією обласної ради та проєкту рішення, яке винесене на розгляд, і інші документи. Нагадаю, так стверджує видання «Думка». Як бути з пакетним голосуванням у цьому випадку, вирішить суд. І наостанок цікавий факт. І він не в тому, що звання «Почесний громадянин Харківської області» присвоюється щорічно з дві тисячі шостого року. Найцікавіше те, що тим повертаємось до сімсот сорока тисяч гривень і дванадцяти мільйонів з бюджету Харківської області. Отож, найцікавіше те, що тим, хто має таке звання, після подання заяви щомісяця до кінця життя виплачується стипендія у розмірі двох з половиною мінімальних заробітних плат. То чи не в цьому увесь градус напруги щодо високого звання? Хто зна? Я, Ірина Філоненко, з упевненістю можу сказати одне. Далі буде.